Глава 8. У інспектора Карлоса Чуваса не було ні відеозаписів з готелю, ні впевненості в тому, що єдиний свідок Єва Санчес спала з убитим. Він поставив їй останнє запитання з єдиною метою – підтвердити свою здогадку. І він підтвердив її. Ця українка щось знає і мовчить. Щось дуже важливе. Якусь деталь, яку він упустив, те, що в номері побувало кілька сторонніх, вже підтвердили криміналісти. Вони також знайшли відбитки і сліди перебування як мінімум 3 осіб. Персонал не береться до уваги. Відео з камер буде тільки завтра, тому що дозвіл на вилучення матеріалів занадто пізно підписали вчора. Карлос дивився на фото жертви, зроблене за його документами. Так само всі матеріали, які за його запитом надало посольство. У нього був вид на проживання в Іспанії. Кілька років тому він придбав будинок в Тоса-дель-Мар на ім'я своєї дружини Емілії Супостатової. На його ім'я зареєстровано 2 автомобілі класу люкс, одного з кращих німецьких виробників. І так, по дрібниці. Апартаменти в Валенсії і ділянка землі біля Марбеї. Чувас гидливо поморщився. На фото Сергій з дивним прізвищем Супостатов, дивним другим ім'ям, яке неможливо повторити узагалі, виглядав слабо і безвольно. Це м'яке підборіддя, безбарвні риб'ячі очі, коротка зачіска, невеликі залисини, як сигнали швидкого облисіння. Зріст середній, вага середня. Звідки у такого непоказного мужика гроші? Такі гроші? На столі у поліцейського інспектора лежали копії документів на отримання посвідки на проживання, паспорта, доходи, банківські рахунки, довідки про несудимість та інші папери, як доказ бюрократії. Все перекладено, завірено нотаріально у одного й того ж нотаріуса, яка має ліцензію на переклади в Іспанії. Марина Коперник. Все є. Немає тільки документа про народження. В Іспанії це сімейна книга, а у них називається якось по-іншому, щось зв'язане із свідком і народженням.
Колишня коханка Карлоса зі складним ім'ям Людмила навчила його смішним російським словам, значенням яких він не розумів досі. Вона страшно ображалася, коли Карлос не дарував їй подарунки на різні свята, і говорила йому «ти є жмот». Друге слово «жлоб» він вивчив автоматично. Він дивувався, коли вона могла заплатити в кафе не тільки за нього, але й за всю компанію. Люда навчила його говорити слово «панти», яке означало хвастощі або хвастатися чим-небудь, або «бабки», яке чомусь означало гроші, а слово «баба» – жінку. Він допоміг їй відновити документи на дитину, які вкрав її колишній цивільний чоловік-італієць. Арманіо змушував Люду повернутися в Італію, в глухе село, де жила його численна і галаслива сім'я. До народження дочки він натякав, що хотів би осісти на батьківщині і займатися сімейним бізнесом, працювати в магазині, маленькому кафе біля будинку. А Люда допомагала б мамі й його сестрам по господарству. Природно, жінка не зраділа і категорично відмовилась від такої, на думку Арманіо, привабливої пропозиції. Вона заробляла пристойні гроші в агентстві нерухомості, здаючи туристам житло в Барселоні, і дещо відклала на чорний день. Коли доньці виповнився рік, вона взяла няню зі своїх далеких родичок, які прилетіли і залишилися нелегально, і спокійно повернулася на роботу. Арманіо, бачачи, що його номер в житті жінки 16-й, влаштовував істерики, верещав і бив посуд. А потім, як справжній чоловік, вкрав з її сумки гроші і свідоцтво про народження дитини і втік до себе на батьківщину, щиро сподіваючись, що сім'я піде за ним, як за годувальником і надійною опорою. Людмила часу не втрачала. Вона прийшла в поліцію, заявила про крадіжку і про відновлення дитячих документів, де й познайомилася з Карлосом, який спеціально вийшов на перекур у двір заради ефектної блондинки. Роман був пристрасним і нищівним, як пісня льоду і полум'я. Вони сварилися, мирилися, ревнували і збігали на яхті у відкрите море. Карлос знав, що у його Людмила ніколи не зможе сидіти вдома, а Люда знала, що коханець ніколи не кине дружину і трьох дітей.
Розлучалися вони болісно, перед Різдвом. Де вона тепер і з ким, він просто не хотів знати. Досі було боляче. Після Льюди у нього було багато жінок і зовні дуже схожих на ту єдину, яку він так і не зміг забути. Карліто, там результати судмедекспертизи по твоїй справі прийшли, вийди розпишись. Чувас дивився на документ і хитав головою. За скільки років служби у відділі вбивств такого у нього ще не було.